Нас троє і їх троє. Може, вже пора вистрелювати? Може, й пора, я не знаю. Так, думаю, націлився на них. Я просто не знаю, чи я на них націлився. Та не знаю, може, й націлився. Но ну, не знаю, давай спочатку не з пушки стріляти. А з них будемо. В них стріляти будемо. Да який ти мазіла? Да я. Бо пушка невміняєма. То як її ще можна сказати? Не знаю. Ей, ви! Ха-ха, не попала. Ой, не попав. Так, дивлюсь в глазок. І ти погано чомусь подивився в глазок. Мазіла тупий. Щас тебе я застрелю. Ай, поцілив. Так, знову дивлюсь в глазок. Знову не попав. Жалко, в мене немає глазка. Ай, знову не попав. Ну тільки попадаєш по пушки. Оце тільки й можеш. Так. Дивимось дуже гарно в глазок. Чуть-чуть ниже. Вистрелюю. Їдріть твою дріт нехай. Це що тільки що було? Пуля прям отскочила і пушку зацепила. Тш. І вона відвалилася. Тш.
О, якраз, блін. Якраз вдобно стріляти, ну не сильно. На, на. Та блін. Та ти довго будеш втратити свої патрони. Та заткнись. Мам. Ай! Ай, я ранений. Їдріть твою вдріт нехай. Він нашого вирубив. Пуля навсквозь пролетіла його. Ай. А мене поранили теж. Ай. Ай. Кров тече. Ай, боляче. Пиздец. На, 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 на. Єдріт, ай, твою, ай, вдріт, нехай. Що це з нею? Пушка скаженулася. Ай, мене теж поцілили і ногу зламали. Та твої ноги везде тут порозкидані, їх порозкидав тут, а свої ноги чокнуті. Я не знаю, просто стріляю. Фу. І нічим дихати, я задихаюся. Лови. Викидуємо. Хай прилетить у них. Стоп, що? А! Їдріть, твою дріт, нехай. Ай. Ай, пиздец.
Тварь. Така, що ти натворила? На, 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 на. Та що ти? Ай! Бери гранату кидай, отвітку. Оцю? Нет, блин, айсі. Нет, блин, ядерку. Конечно, цю. Кинув. Дебіл, вона щось взірветься. Да я кину. З ноги, бф, як м'яч футбольний. Уї, вона ще підлетіла. І перелетіла. І впала. І взірвалась. Єдрі твою вдріт, нехай тріщ. А! До мене прилетіло. Воно не хоче уходить. Давайте аптечку кину. Ні, не цю. Хоп. Ай. Ай. Що це тільки що було? Фу, який ти дебіл. Щоб в нього руки відпали в тих розробників, які дебільну гру создали. Ай, боляче. Пусти свої чокнуті руки. Де оці ранені піськомети? Задрали вже. Ось оці піськомети. Який з них оцей животний? Боже. Спасибі вам велике, дякую, що спасли нас. Ой, та.
Беремо мою пушку. Така. Блін, так поцілили смачно. Що ж. Прям. Як воно називається? В груди? В легкі вистрелили воно. Легку. Понятно. А чому це смачно? Бо аж кров текла. О, це означає смачно, що прям поцілили. Йо-майо, треба викликати підмогу. Ми вдвоєм не справляємось. Должні бути втроєм. Ай, знову ранили. В ту же легку. От, а ні, це вже посередині попали. Получайте. Ай! Я успів нагнутися, як зміг. Треба себе перебинтувати. Щоб кров не текла. Прийом, підмога, нам треба підмога. Хорошо, виїжджаємо. Через 2 секунди будемо. В смысле? Ми тут. Да як ви вспіли? Їдріть твою вдріт нехай. У них там підмога прийшла, а нам не надо підмога. Чому ми самі справимося? Помниш, як нас було двоє, а стало нас тома. Ну да. Ну, а я о чому тобі говорю? Ах ви зарази! На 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 на. Ай! Поцілив. Сейчас я ему тоже поцілю. Бам в лоб. Бам в лоб. Наверно, зарядив. Да, зарядив в лоб. Він здох. Ай, боляче. Ай. Кидай гранату, їдріть твою вдріт нехай. Ой, я чую, як вони говорять кидать гранату. Окей, ми кинемо гранату. Да не нам! Давай, взривися біля них, взривися. Бам.
Японський бух. Ауч. Походу, ми по черзі будемо ранитися. Я здохну, ти поранишся. Ти здохнеш, він пораниться, потім він здохне. Ай. Блін, наші здохли. Що робити? Їх треба. Кидай. Ладно. Обично кидай. Блін, у мене ноль осталось. Так ми ж забирали рюкзак. Ну, то есть я забирав. Думаю, взірвать. Є! Ма! Тш. Я рискну життям, щоб її підтолкнути. Тш. Хай взірветься там. А! Ай, мій глаз. Мій глаз. Ай, боляче. Ай, кров. А, я вас розстріляю. Треба. Друг, дай всі свої гранати. Ну тут їх чотири штуки. Кидай. Ну, як захочеш. Кидай, кидай. Ні, не запитуй глупі вопросы. Тч. Єма! Я сказав бам. Допустим, ця біля нього взірвалася. А куди ця влетіла? А де реально сосав? Стоп! Шти? Лигай! Бри! Лигай! Сорян, що так балакаю, ну просто так. Твою ж дивизию! А-а-а! Я говорю! А-а! Твою ж математику. Вони там загорілися, ті зарази чокнуті на голову. Да, їдріть твою ж дріт, нехай я щас це вирву.
Щоб не задовбувало мене воно. А буду далі стріляти. Фак показує мені. Ця зараза. Тш. Тш. Ах. Що з тобою? З тобою все нормально? Да, з тобою все нормально. Блін, тепер у нас, якби не ти, ми почти до президента добралися. Я примірно знаю, де він знаходиться, той президент. Ну, то пішли там, де ти знаєш.